Вівторок, двадцять другого листопада. Традиційно у цій порі підбиваємо інформаційні підсумки дня. У студії працює Марія Цепілован. Мої щирі вітання. На початку випуску розставимо акценти. Ремонт вулиць у Чернівцях. Що встигли зробити та коли планують відновити роботи? Вижницькі рятувальники отримали спеціальний автомобіль з Республіки Польща та дрон від місцевої влади. Незруйнована краса. У Чернівцях відкрили виставку місцевого художника Віктора Кантеміра. Вже двісті сімдесят друга доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Російські окупанти продовжують збройну агресію проти нашої держави. Намагаються утримати тимчасово захоплені території, на окремих напрямках продовжують вести наступальні дії. За минулу добу противник завдав дев'ять авіаційних, сім ракетних ударів та здійснив понад п'ятдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Найбільше постраждали населені пункти Дніпропетровщини, Сумщини, Донеччини, Харківщини та Запоріжжя. Зокрема, сьогодні зранку в Оріхові Запорізької області окупанти влучили у пункт видачі гуманітарної допомоги, який знаходився у школі. Там загинув соціальний працівник, ще дві жінки поранені. Про це повідомив очільник Запорізької О В А Олександр Старух. Також ворог продовжує обстрілювати цивільні будинки на околицях Херсона. Там сьогодні пролунало більше десяти вибухів, внаслідок чого загинула одна людина. На українсько-румунському кордоні прикордонники зупинили спробу незаконного переміщення тютюнових виробів. У міжнародному пункті пропуску Порубне під час огляду транспортного засобу правоохоронці виявили обладнану схованку у мікроавтобусі «Мерседес». Відтак, сорокавосьмирічний мешканець Чернівецької області примудрився сховати у порожнинах салону автівки п'ятсот тридцять сім пачок сигарет українського виробництва. За попередньою оцінкою, вартість тютюнових виробів склала майже сорок три тисячі гривень. Також за незаконне переміщення тютюну було вилучено мікроавтобус дві тисячі десятого року випуску вартістю шістсот тисяч гривень. Ремонтні роботи, які були розпочаті в місті, будуть завершені до кінця року. Про це сьогодні на прес-конференції повідомив заступник міського голови Василь Зазуляк. Він зазначив, що підрядники будуть відновлювати роботи, як тільки погодні умови трохи покращаться. Тож ремонти заморожувати ніхто не планує. Які вулиці встигли завершити та що планують ремонтувати наступного року, знають журналісти Сі чотири.
Шість міжбудинкових проїздів, десяток тротуарів та поточний ремонт вулиць в різних районах міста. Це те, що встигли зробити у Чернівцях цього року. Втім, за словами заступника міського голови, на паузу ремонтні роботи ще ніхто не ставить. І як тільки погода дозволить, підрядники знов почнуть активно працювати.
Цей сніг, який зараз випав, він нас не налякав. Наші, в принципі, осені, тому я думаю, що до кінця року всі роботи, які зараз розпочаті, будуть закінчені. У нас є певні нюанси з постачанням бруківки, але я думаю, що все виправиться, стабілізується трошки наша енергосистема і зможемо найближчі теплі вікна закінчити всі ті роботи, які розпочали. Тому прошу всіх зберігати спокій, не розганяти зраду. Я переконаний, що ми з вами зустрінемося ближче до кінця року і ми можемо показати, розказати все по тим роботам, які зараз не завершені.
На сьогоднішній день мова йде про завершення ремонту на вулиці Вокзальній, колишня Гагаріна, та вулиці Кафедральній.
Підрядником ми вже взагалі з тими підрядниками, які розрили зразу з двох сторін, ми провели роботу. Я думаю, що на майбутнє, звичайно, що ми будемо розривати тільки одну сторону, закінчимо одну, після того будемо розривати другу. Це такий трохи момент є. В цьому плані вони закінчать роботу зі сторони кафе, самого, власне, самого собору і після того перейдуть на протилежну сторону для того, щоб закінчити ті роботи. Повторюся, що є певні проблеми з постачанням бруківки, тому що виробник, враховуючи ці відключення, не завжди може справитися з тим обсягом, але переконаний, що все буде добре. Ще раз кажу, сьогодні двадцять друге листопада, у нас навіть не зима.
А ось серед вже завершених робіт сьогодні можна назвати ділянки на вулицях Героїв Майдану, Садовій, Небесної Сотні, Степана Бандери, двадцять дев'ятого березня та інших. Крім того, роботи проводилися і у віддалених районах міста.
Це порядка десяти вулиць, як великі, так і малі. Тут як рахувати, от, наприклад, на Садгорі у нас об'єктів шість, але по суті там були і короткі відрізки, а був і відрізок на вулиці Учительській, який складає сорок відсотків від протяжності вулиці. І наступного року це якраз одна з перших доріг, яку ми надалі хочемо продовжити ще на сорок відсотків. Тобто від центру ще додати такий самий відрізок в асфальтному покритті.
Василь Зазуляк додає, проблемними на сьогоднішній день лишаються вулиця Рівненська та Хотинська. На Кармелюка ремонти майже завершені, підрядник має доробити деякі дрібниці і вулиця буде здана.
Зимовий період – це поняття, скажімо таке, що за останні роки до Нового року всі роботи, в принципі, робилися. Бруківку, як і асфальт, власне, можна укладати до мінус п'яти. От її не можна вкладати вже, коли основа дуже замерзла, коли є тривалий період, там тиждень чи два, е, низької температури, там порядка п'ятнадцяти-двадцяти градусів нижче нуля за Цельсієм.
Тому зараз взагалі немає ніяких питань для того, щоб якісно устелити цю бруківку. Звичайно ж, є певні погодні умови, і коли сніг падає, то самі працівники, їм незручно працювати, тому вчора роботи були призупинені, як тільки сніг розтане, то ми зразу приступимо знову до тих робіт.
Між іншим, вже зараз міська рада розпочала готувати проєктування ремонту декількох вулиць. Серед них ділянка вулиці Щербанюка від Головної до Небесної Сотні, решта вулиці Кармелюка та вулиця Заньковецької.
Вона невелика, але вона досить складна. Ми знаємо, що вона буде пішохідною, і завдання було зробити її якісною. Тобто це не просто переустилання бруківки, а там будуть і свої ще задуми, буде досить багато цікавих речей. Плюс ми хочемо якраз на цій вулиці всі, ну, хто зараз може піти на вулицю Заньковецької, побачити незліченну кількість дротів різних, і як слаботочки, так і силових. І тому завдання проєктувальників було в тому, щоб заховати все в землю, і це, звичайно, що вимагало трошки більше часу до проєктування.
Що ж стосується тротуарів, то тут підрядники на деяких вулицях вже сьогодні відновили роботи. Кажуть, допоки погода дозволяє, працюють, аби здати об'єкт в терміни. Василь Зазуляк додає, міська рада всі ці роботи контролює і з досвіду інших міст бачить, що деякі роботи можна проводити і взимку.
Міста-сусіди, вони продовжують роботу і зимою. І так само ця практика буде і в Чернівцях впроваджена. Я взагалі не бачу проблеми в тому, щоб укладати мережі в зимовий період. У нас немає зараз такої зими, що там чотири-п'ять місяців фактично все замерзло і нема можливості робити. Наші міста-сусіди, як, наприклад, Львів, вони взагалі взяли в практику зимою прокладати мережі, а вже потім, коли нормальні температурні режими, вони тоді вже устеляють асфальт, наприклад, чи каткують основу. Тому я думаю, що ми так само будемо це робити. У нас є декілька проєктів по водовідведенню, і ми так само будемо їх зараз розпочинати і робити.
Загалом, за словами заступника міського голови, тротуари, ремонт яких триває у Чернівцях, вже готові на п'ятдесят-сімдесят відсотків. Перший сніг – явище тимчасове, як і незручності на вулицях міста. Тож міська влада закликає чернівчан не панікувати і обіцяє завершити всі розпочаті ремонтні роботи до кінця року. Олена Крячко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Міжнародна підтримка, яка допоможе пройти важкий зимовий період та випробування війною. Румунське місто Яси подарувало чернівцям три потужних генератори. Про це повідомив мер міста Роман Клічук. Відтак використовувати їх будуть для живлення критичної інфраструктури. Чернівецьке тролейбусне управління розвивається стрімкими темпами. Наразі підприємство займається ремонтом старої техніки, аби задовольнити всі потреби чернівчан. Деталі дізнавались журналісти Сі чотири.
Ремонт техніки є не менш важливим, ніж її закупівля. Саме тому Чернівецьке тролейбусне управління зайнялось відновленням тієї техніки, яка простоювала на підприємстві.
За останніх півроку ми відремонтували десь приблизно шість тролейбусів, які були на довготривалому простої. Ці, скажімо, з них дві машини вже на маршрутах по місту. І на даний момент у нас знаходиться чотири машини, які також були більше двох років на тривалому ремонті.
Зі слів головного інженера, це стало можливим завдяки професіоналізму служби ремонту та технічного обслуговування, які продовжують реставрувати стару техніку.
За останні цих чотири місяці цих чотири тролейбуси, які, які ми зробили, це механічні роботи, електрика. Так, в середньому виходить десь приблизно один місяць на один тролейбус. Тобто місяць часу у нас тролейбус виїде десь, ну, в кращому стані, як зараз, але я думаю, цей вже буде курсувати десь з понеділка у нас на лініях.
В управлінні запевняють, деякий відремонтований комунальний транспорт уже курсує містом та обслуговує чернівчан.
Слід відмітити, що порядка тих, тих таких же шести тролейбусів, які мали нормальний вигляд, але стояли по тій чи іншій причині несправності, і вони на сьогоднішній день перебувають уже на лінії, їдуть, ті, які не потребували там капітального ремонту, а просто, просто простоювали на території по два, три, чотири роки, і вони на сьогоднішній день їдуть.
Петро Лисак каже, для правильної роботи підприємства всі його складові мають працювати як один налагоджений механізм.
Для того, щоб починати такі зміни, потрібно впорядкувати те, що є. І перше, перше, чим ми, чим ми займалися, це впорядковували ті процеси, і, які вже існують. Це наведення ладу із в службі ремонту, наведення ладу в службі руху, курсування тролейбусів, значить, контроль за отриманням виручки, за контроль за продажем квитків.
Максим Берник, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Ес бе у проводить контррозвідувальні заходи у Києво-Печерській лаврі. Це відбувається в межах кримінального провадження. У службі кажуть, що в них на меті недопущення використання лаври як осередку руского міра. Бійці перевіряють дані про використання приміщень Української православної церкви для переховування диверсійно-розвідувальних груп, іноземців та зброї. Також безпекові заходи тривають і на Рівненщині. Про це інформує ес бе у Рівненської області. Там перевіряють Корецький Свято-Троїцький монастир та приміщення Сарненсько-Поліської єпархії Української православної церкви. Не церквами єдиними. Співробітники Служби безпеки України сьогодні також проводили обшуки в компанії ві ес Energy, яка займає десять відсотків енергетичного ринку країни. За даними українських ЗМІ, що посилаються на власні джерела у правоохоронних органах, сьогодні у власності компанії ві ес Energy перебувають пакети акцій Херсонобленерго, Кіровоградобленерго, Житомиробленерго, Рівнеобленерго та Чернівціобленерго. Варто зазначити, що принаймні до дві тисячі двадцятого року Олександр Бабаков, Євгеній Гінер та Михайло Воєводін були акціонерами ві ес Energy.
Але у травні дві тисячі двадцять другого року група заявила, що вони не мають стосунку до українських обленерго. Так, російські олігархи вже перебувають під санкціями, тож у ес бе у є повне право прийти туди з обшуками. Вижницькі рятувальники отримали спеціальний автомобіль з Республіки Польща та дрон від місцевої влади. Як саме будуть використовувати транспорт та як це допоможе громаді? Дивіться далі.
Нещодавно у приміщенні Вижницької районної ради відбулася урочиста передача техніки для місцевих рятувальників. На заході були присутні перший заступник начальника головного управління Де Ес Ен Ес України у Чернівецькій області Роман Воронко, який подякував громаді, адже такий подарунок допоможе рятувальникам більш якісно проводити рятувальні роботи.
Саме найнеобхідніше те, що сьогодні повнопривідний автомобіль, адже після адмінтерреформи сьогодні Вижницький район збільшився, до нього влився Путильський район. І сьогодні необхідність переруху на гірській місцевості потрібні більш високопрохідні автомобілі. А також у нас є необхідність для саме Путильського району повнопривідних великих пожежних автомобілів. А це все сьогоднішній день в зв'язку з війною нам необхідно заключати і старатися партнерів шукати за кордоном.
Відтак, партнерам у рамках цієї співпраці від добровільної пожежної команди міста Легіон Республіка Польща за сприянням Вижницької районної військової адміністрації і районної ради рятувальникам було передано спеціальний автомобіль «Нісан Терано».
Завдячуючи президенту міста Роману Сморжевському, а також начальнику пожежної частини Томику Вишневецькому, які нам вже надали другий автомобіль. В першу чергу прийшов повнопривідний автомобіль в село Мегове, це наш курорт у Вижницькому районі. І сьогоднішній день нам передали Nissan Terrano, повнопривідний автомобіль.
Зі слів голови Вижницької районної ради стало зрозуміло, що є попередні домовленості з закордонними партнерами про передачу костюмів для хімічного захисту і всього необхідних засобів, які вкрай важливі рятувальникам. Роман Олійник, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Незруйнована краса. У Чернівцях відкрили виставку Віктора Кантеміра, місцевого художника, який також є працівником поліції. Як вдалося організувати показ, дізнавались журналісти Сі чотири.
Віктор Кантемір присвятив велику частину свого життя службі у поліції, але ніколи не відмовлявся від свого творчого «я». У Центрі культури «Вернісаж» відбулася його виставка, присвячена природі України.
Майже на всіх роботах є якісь дотичні речі, що пов'язані саме з горами. Чому так? Ну, я люблю природу, я люблю те, що нас, те, що нас оточує. А гори – це те, що найменше постраждало, мабуть, від впливу, негативного впливу людини. Гори – це те, що тяжко дається. Це якісь сходинки у невідоме.
На думку художника, обидва аспекти його життя, професійний та творчий, живуть у гармонії та існують паралельно один одному.
Я закінчував п'яте училище.
Це вже у нас як династія, там вчитися. Зараз закінчила в цьому році моя донька. От. Після цього була служба при ес ер в армії, і в цей час розвалився Радянський Союз. Ось. І коли я повернувся, було дуже велике засилля злочинності. Ну, принаймні у нас по області, але воно взагалі по, по всьому пострадянському просторі. Мистецтво відійшло трішечки на другий план, і на перший план стала боротьба зі злочинністю. Тому я пішов. Тоді ще була міліція, українська міліція, було дуже важко. Вона ставала на ноги, це була боротьба з організованою злочинністю насамперед, тому що служив я по лінії спецпідрозділів.
Та згодом життєвий шлях повернув чоловіка назад до мистецтва. Уже після виходу у запас у дві тисячі одинадцятому році пан Віктор почав професійно займатися малюванням.
Просто фізично часу не вистачало. Я малював, ну, але я не вважаю, що це було професійно, тому що ну, брак часу, просто брак часу був. Ось, створив був свою художню студію після того, коли пішов в запас. Ось, підготував навіть декілька молодих художників, вони зараз тут присутні. Коли почалися бойові дії, повернувся до служби допомагати поліції як волонтер, як інструктор. Ось. І далі ви вже це бачите. Студію віддав е, приміщення біженцям, зараз вони там знаходяться. Тому вона зараз деякий час не функціонує. Але студія – це не приміщення, це люди, це є ми.
Організатори виставки також були раді представити автора творчій спільноті міста, адже вона перша у кар'єрі п'ятдесятирічного художника.
Він прийшов до нас за рекомендацією художниці Ели Мадей. Ми познайомились, я побачив його роботи. Мені теж воно сподобалось, хоча на фотокартках воно набагато менш ефективно виглядає, а коли вже з живими роботами познайомився, то я сказав: так, буде ця виставка, відбудеться. Ми знайшли час, ми знайшли можливість підготуватися. І сьогодні понад тридцять експонатів в Центрі культури «Вернісаж».
На думку автора, найвеличнішими є ті місця, яких ще не торкалась рука людини, адже часто природа нищиться саме представниками суспільства, тому її варто оберігати за будь-яку ціну.
Я змістив кут зору е, спеціально е, для того, щоб показати не стільки хто, е, з ким нам потрібно боротися, хто вороги, з ким нам потрібно боротися, від кого захищатися, а саме те, що нам потрібно захищати. Ви можете побачити тут і карпатські краєвиди, воно і Яремча є, і Віженка. Це та земля, яка прийшла нам в спадок від наших пращурів. Фактично, це все, що у нас є.
І за це треба стояти до кінця.
Також Віктор Кантемір каже, його роботи перегукуються із сьогоднішньою ситуацією, адже завдяки ним можна наочно побачити, заради чого боротись.
Ви бачите, що тут немає національної символіки, немає, вибачте, російських, русських кораблів, які йдуть по вищевказаному фарватеру. А, ну, це не означає, що мене це не цікавить. А, сам посилаю той корабль регулярно, щодня. Сподівався на те, що вона таки відбудеться наперекір всьому, наперекір нашим незгодам, наперекір війні. Ми все рівно не здамося, ми переможемо. І така ще одна із причин – це те, що ніщо нам не завадить бути тим, ким ми є, і прагнути того, чого ми хочемо досягти.
Подібні історії доводять, якими б густими не були дим та копоть від ракетних ударів, творчість завжди перемагає невігластво, а світло – темряву. Максим Берник, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Такою була інформаційна картина цього дня. Завжди оновлені теми на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе та своїх близьких. На все добре. Побачимось на Сі чотири.